Вони його відкинули. Бог хоче, щоб ми просто йому повністю довірились, то Бог вибирає вже цілий народ.
Фарисеї – це були люди, які точно знали максимально все до букви.
Ці слова Христос сказав був книжникам, фарисеям, а перша проповідь, яку звершив сатана, це він першу проповідь проповідував нашій землі, що робити, щоб отримати життя вічне.
Дорогі друзі, вітаємо вас на подкасті «А вони свідчать про мене». Ми довгий час з вами не бачились, але ми повернулися і раді вітати вас. Мене звати Ірина Глуха, і сьогодні наш пастор Василь Іванович Варцаба буде продовжувати дуже цікаву тему.
Доброго вечора всім. Ми продовжимо цю тему, що ми почали зовсім недавно вивчати. Вони свідчать про мене, і ця тема записана у Івана 5 розділі 39 вірш. Ці слова Христос сказав був книжникам, фарисеям, коли вони підійшли, і Він сказав їм: ви мене не хочете приймати. Ви вивчаєте Писання, ви досліджуєте Писання і хочете з них знайти життя вічне, але вони свідкують про мене. Вони все можливе робили, щоб отримати життя вічне, але не хотіли приймати джерело життя.
Угу.
Коли джерело життя прийшло, вони його відкинули. І Христос навіть прямо їм про це говорив, але вони ніяк не могли цього зрозуміти. Тому сьогодні ми продовжимо вивчати про свідків, які свідчили про Ісуса Христа, і не тільки в Новому Заповіті, але і ще від самого початку, відколи Бог створив нашу землю.
Тобто ось ця фраза «А вони свідчать про мене», тому що коли перший раз чуєш цю фразу, думаєш, що це про людей, які свідчать про Бога, а це про Писання, якщо дивитись в контексті ось цього вірша, що у вас на дошці, так?
Так, це говорить, що ви досліджуєте Писання. В оригіналі сказав, що ви досліджуєте, не досліджуєте, а ви досліджуєте Писання, щоб отримати життя вічне.
Угу. Угу. Угу.
Але все Писання, на той час був тільки старий заповіт, нового заповіту не було ще.
Угу. Ну так.
І каже, ви можете отримати життя вічне, вам достатньо старого заповіту. Ми дуже скоро перейдемо до цієї теми, що саме показувало у старому заповіті на Ісуса Христа як на Спасителя, яке досліджуйте, але всі-всі Писання говорять про мене.
Угу. Ну, наскільки я знаю, фарисеї – це були люди, які точно знали максимально все до букви про Писання. А і, якби камінь в їхній город в тому, що вони не помічали Спасителя в цьому Писанні. Правильно я розумію?
Бачите, навіть Христос до них звертався, тому що коли вони вже слухали, вони це не почули.
Угу.
Христос говорить у Євангелії від Івана до них і каже: Правильно за вас писав пророк Ісая. В 6 розділі пророк Ісая писав за них, що ви маєте очі, не бачите, вуха не чуєте, ваше серце огрубіло, воно стало жорстоким, ви не хочете порозуміти правду.
Угу.
Вже тоді, коли Бог говорив з Ісаєю, вже сказав про свій народ. І коли вони бачили дії Христа, вони все рівно не хотіли його прийняти.
Угу.
Тобто очі їхні були сліпими, вуха вони не чули. І навіть серце в них було, що він прийшов, а він порушує наші традиції. Як він може бути Месія? Якщо прийде Месія, то він повинен, ну як сказати так, робити те, що нам буде приємно.
Угу.
Не буде йти всупереч нашим доктринам або нашим традиціям нашого народу.
Угу. Тобто це хронологічно ми можемо бачити, що така тенденція була завжди у людей. Вони схильні до ритуалів, а не до суті.
Завжди так було. Так, тому що багато раз ці ритуали закривають, або культура, або ще щось, закривають наші очі від джерела, яке може дати нам життя вічне.
Угу. 100%.
Ось, і тому ми в прошлий раз, коли вже вивчали про цих свідків, тому що свідчить Писання, або люди, які свідчать.
Угу. Угу.
Тому що Христос дав нам таку місію на цій землі бути Його свідками. Але для того, щоб сьогодні бути свідками, ми дивимося на приклад людей, які вже були свідками. Як вони це робили?
Угу.
Що вони робили в своєму житті, щоб бути свідками? Тому що головне питання – що робити, щоб отримати життя вічне? І коли ми прошлого разу дійшли до Йосипа, потім ми бачимо у посланні до євреїв в 11 розділі, що після Йосипа, який вірою, коли помирав, сказав синам Ізраїлем, щоб вони забрали його кості з собою, тому що він вірив, що вони вийдуть звідти, Бог пошле пророка, який виведе їх із землі єгипетської, то слідуючий крок апостол Павло пише про Мойсея.
Угу. Угу. Це вже той, хто втілив цю.
Це той, хто втілив цей план, який у Бога був від початку, щоб показати наглядно людям, як буде звершуватись спасіння для кожного або повертатись життя вічне.
Угу.
І тому сьогодні ми боремося, щоб отримати життя вічне. А чого ми цього сьогодні робимо?
Угу.
В чому проблема? Значить, був той час, коли ми його втратили.
Ну так.
Якщо ми можемо нарисувати таку довгу лінію, І оце початок нашої землі, творіння нашої землі, якщо тут зробимо так, творіння, то не знаємо, тут невідомо який час, тут знак питання, тому що невідомо, скільки задовго Адам і Єва жили в раю, де вони мали можливість жити вічно.
Угу. Угу.
Було вічне життя їм дано там, в Едемі.
Ведемо.
Але на умовах. Це вічне життя було дано на умовах. Якщо ви будете послушні і не будете їсти з дерева пізнання добра і зла, ви зможете жити вічно.
Угу. Ну, тобто умова була одне дерево, все інше, будь ласка, так?
Одно дерево.
Угу.
Одно дерево. І коли вже сатана через змія підійшов до Єви, ми знаємо історію гріхопадіння, зараз ми не будемо на цьому зупинятись, але в той момент оце вічне життя було втрачено. І тому Бог виганяє Адама і Єву із рая, закриває двері до доступу вічного життя, тому що там було і джерело вічного життя, і джерело вічної смерті.
Угу.
І от саме воля була дана людині зробити вибір.
Угу.
Зробити вибір або залишитись з вічним життям, або вибрати вічну смерть. І, на жаль, людина настільки була захоплена захистити Бога на той момент, коли сатана підійшов до Єви.
Угу.
Єва стала б захищати Бога. Та ні, Бог добрий, Бог. А перша проповідь, яку звершив сатана, це він першу проповідь проповідував нашій землі. І сатана каже, так, так, ти права, Бог добрий, але чуть-чуть Бог хоче від вас щось заховати. Він вам дає вічне життя, але не дає повної свободи.
Угу. Повноти знань.
Повноти знань, повноти свободи. Тобто ви все можете їсти, але щось не можна. І слово «не можна» у нас зразу виникає якась заборона.
Угу.
Все, ми не маємо повної свободи, тому що це не можна, а я так то хочу. Якщо так, я хочу, щоб хтось все знав, каже, нікому не кажи.
Так по-людськи, такі інстинкти наші. Це точно. <laughs>
<laughs> І вони зразу всім все розкажуть.
Угу.
І так тут вийшло, що каже, ні, у вас нема повної свободи. А Бог знає, що якщо ви від цього дерева вкусите, яке він вам заборонив, то ви взагалі не то, що будете вічно жити, але ви будете як боги. Тобто ви зараз людина, Над вами стоять ангели, а потім стоїть Бог. То ви перепригнете ангелів, зразу станете богами.
Угу.
Він хотів підняти їх.
Ну так. Ви знаєте, мені здається, це такий почерк дьявола от з того моменту і потім протягом всієї Біблії, навіть зараз, це його почерк. Сказати 99% правди, але ось цю брехню непомітно.
Малесеньку таку брехню, яка зможе звести з прямої колії, щоб людина зійшла з цієї колії і втратила рівновагу, втратила вічне життя.
Так. Угу.
Це була мета дьявола, і він її досягнув в якійсь мірі.
На жаль.
Але, на жаль, і отут посталося гріхопадіння, так? Я напишу тут гріх, сталося гріхопадіння. І в цей момент вічне життя було втрачено.
Угу.
І з цього часу Бог зразу дає обіцянку. 3 розділ, 15 вірш. Ми можемо відкрити Буття, 3 розділ.
Тобто Бог одразу реагує, і він одразу заходить в позицію спасти, допомогти.
Так, у Бога зразу є уже план, яким він реагує і дає відповідь у 15 віршу.
Клас.
Я покладу ворожнечу між тобою, це розмова Бога з Змієм.
Угу. Ух.
Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту.
Угу.
Ці слова навіть не були сказані Адаму і Єві. Ці слова були сказані Змію. А відкриття в 12 розділі дає відповідь, хто такий Змій. Це таке вуж, стародавній, діявол і сатана.
Угу. Так.
І ось тут Господь, ми дуже часто беремо це, що це обіцянка нам на Месію, на Христа, який прийде нас відкупити. Правильно, ми так це розуміємо. Але саме головне в цьому вірші, Бог каже: сатана, твоя голова розтрощена. Це, що ти виступив проти мене, це було одне. Зараз ти звів моїх дітей.
Угу.
Все. Більше в тебе шансів немає ніяких. Твоя голова розтрощена. Так, ти ще
Тобто ще в той момент, бо вже в той момент Бог дав обіцянку, що він переможе 100%.
100%.
Клас.
І тоді каже, так, ти ще маєш силу.
Угу.
Ти навіть вкусиш в п'яту. Ти зробиш дуже погано, багато поганих речей ти зробиш. Але ти вже рахуєш, що переможений на той час. І тому у цьому вірші ми бачимо, що Господь мав конкретний план знищити дьявола з того моменту, коли він увів в гріх Адама і Єву. Тому після цього 3:15 Буття, так?
ми бачимо, що Бог зразу відкриває свій план знищення дьявола. І після цього він показує, як він любить людину. Все одно він не залишає її. Він одягає її. Появляється гріх, смерть. Авель помирає, вбиває його рідний брат Каїн. І потім ми бачимо, що кров Авеля, вона свідкувала, потім Єнох, бачимо Ноя, Бог вибирає, Авраама, Ісака, Якова. І ми вже дійшли до Йосипа. І от ми зараз говоримо про Мойсея.
Угу.
Бог вибирає Мойсея для того, щоб вже вибрати не поодиноці людей, тому що до цього часу ми бачимо так: Ной, Авраам з сім'єю, Яков з сім'єю. Тобто вибрано була якась одна людина і сім'я, яка була біля нього, навколо нього.
Угу.
Зараз Бог вже дає можливість розростись цій сім'ї і робить з нього народ, націю.
На весь народ. Угу.
Тобто таке, ви колись не були цим народом, а зараз ви народ.
Угу.
І народ Божий ви зараз. Колись ви не були Божі, а зараз ви народ Божий. Тому, коли Бог вибирає цей народ, і вже коли був Авраам або Яков, то вони постійно будували жертівники.
Так.
І там приносили свої жертви для Господа, звершували це служіння, вони там зустрічались з Богом, Бог з ними розмовляв, Бог заключає заповіт з Авраамом під час принесення жертв, наводить на нього сон, проводить вогонь між цими животними там. Це різні історії показують, як Бог один на один розмовляв з людьми і вів цей народ. І коли вже приходить для того, щоб відкрити цей план для всієї землі, то Бог вибирає вже цілий народ. Тому що він пообіцяв Аврааму, каже, а в тобі благословляться всі народи.
Угу.
Тобто, якщо ми візьмемо землю нашу, так, може я візьму другий цей, що там видно? Отак, це наша земля. Ми так візьмемо. Так. То Бог каже, що в Авраамі, ми так візьмемо, Авраам, таке, Авраам, в тобі вся земля буде благословенна. Всі благословіння йдуть до тебе, і всі благословіння йдуть від тебе. Тобто всі народи повинні отримати благословіння через Авраама.
Це так грандіозно, тобто він був настільки близький з Богом, от Бог мав свою людину, що через нього далі пішли такі масштаби.
Настільки він був названий другом Божим, що Господь каже, я вибрав тебе, Авраам, я маю великий план на тебе, І, звичайно, для Авраама, бо він повірив це Богу.
Угу. Так.
Але сатана підкрадався з сумнівами з різних сторін. Ми бачимо, як сатана підібрався з сумнівом через Єву до Адама, так тут він через Сару до Авраама підбирається.
Угу. Ну так.
І Бог хоче виконати свою обіцянку. Але Сара теж вірить.
Угу.
Але трошечки треба допомогти Богу виконати цю обіцянку, тому що майже Бог не має достатньо сили.
Вносить свої корективи по-людськи.
Так, <laughs> вносить свої корективи.
Угу.
І в такому моменті Бог виправляє ці постійно дороги, хоча вони мають свої досить негативні наслідки в кінцевому результаті, тому що до сьогодні бачимо, як ці двоюрідні брати воюють між собою, і до сьогодні немає миру, немає спокою, і ненависть один до одного до сьогодні йде. Бачимо наслідки допомоги Богу. Бог хоче, щоб ми просто йому повністю довірились, слухали Його і виконували те, що Він сьогодні просить у нас.
Угу.
І тому Бог вибирає Авраама, коли ми приходимо сюди, так, до Авраама, а в Авраамі вже вибирає потім цілу націю, народ ізраїльський, народ Ізраїля. Так? Щоб краще так було.
Угу.
От, Бог вибирає народ ізраїльський. І коли він вибирає цей народ, от тут починається вже цікавий, наглядний приклад спасіння людини. Що Бог задумав, як він хоче цей план виконати, що може показати на його любов до людини. І таким чином Бог установлює служіння скинії.
Тобто з моменту вже, коли він обрав ізраїльський народ.
Служіння скинії. Так. І коли ми дивимося, що тут іде вже ця скинія, ми будемо трошки більше говорити потім про скинію. Так, от тут є скинія, тут святе, святе, святих, тут був такий двір. Я не буду зараз рисувати всі деталі. От. І оця скинія була, потім вона переросла у храм Соломона, потім в храм Зоровавеля, потім іще римляни добудували цей храм.
Угу.
І в кінці кінців цей храм проіснував аж до того часу, коли Христос пішов у нашу землю, аж поки він не помер, аж до смерті Христа. І ще потім він існував як фізична споруда, але духовна частина служіння вже була закінчена в цьому храмі.
Угу.
Тому Христос сказав, цей храм залишається пустим, тому що
Угу.
оця тінь уже знайшла настоящу жертву, і більше служіння в цьому не потрібно проводити.
Так. Угу. Актуальність вже завершилась.
Так, і потім ми ще поговоримо, як Бог веде далі людей після свого Воскресіння, і в кінці кінців він каже, я йду приготувати вам місце, я знову повернуся до вас і візьму вас, щоб ви були там, де я. Тобто Христос говорить, це був мій перший прихід. Зараз буде, так, це перший прихід Христа, а тут буде другий прихід Христа. І після другого приходу Христа, для тих людей, які зрозуміли план спасіння, які скористались Словом Божим, які скористались жертвою Христа, вони знову отримують вічне життя.
Угу.
Вони отримують вічне життя. І тому від вічного життя, яке було втрачене, ми знову переходимо до вічного життя. Але між оцими подіями ми будемо ще багато говорити на наших подкастах, що саме Господь хоче, щоб ми могли робити сьогодні.
Угу.
Як Він хоче бачити це служіння сьогодні у нашому житті. Тому що після смерті Христа Біблія говорить нам, що ви храм Божий, ви ця скинія, і Дух Божий живе у вас.
Угу.
Тому для того, щоб знати, як оцей храм сьогодні повинен обслужуватися, в якому живе Дух Святий, як я там маю, яким я маю бути там слугою, чи хазяїном, чи, не знаю, як, на якій позиції я повинен бути в цьому храмі, для того, щоби я міг отримати вічне життя. Ну, а для цього нам треба вивчити те, що робилося у храмі в Старому Заповіті.
Тобто це все має значення для мене сучасної, правда?
Звичайно, тому що воно мало все, що було, ми читаємо в Біблії, все, що проходило з ними, тобто з народом ізраїльським, воно було написано, і ми читаємо для нас, хто досягнув останнього часу, щоб ми могли бачити їх і свою надію будувати вірою на Ісуса Христа і на вічне життя.
Угу. Угу.
Тому це дуже важливо знати цю історію народа ізраїльського. Тому я думаю, що обов'язково на другому подкасті, на слідуючому подкасті ми перейдемо трошки більш детально, як Бог благословляє всі народи через Авраама і через це служіння. Але щось пішло трошки не так. Ми обов'язково про це поговоримо.
Дякую вам, що ви так роз'яснили, насправді тільки заінтригували. Дуже хочеться поглибитися в тему святилища і того, який це сенс для нас має зараз. І я думаю, що наступні зустрічі будуть ще цікавішими.
Щиро дякую, щиро дякую всім. До побачення, до слідуючої зустрічі. І віримо, що ви будете разом з нами.
Друзі, ви не забувайте підписуватися, ставити лайки і коментувати, якщо щось у вас було для вас цікаве, тому що саме так працює YouTube і допоможе іншим людям також побачити ці записи. І ми будемо сподіватися бачити вас знову на наступних відео. З Богом!
До побачення.